Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі. Ми сьогодні привезли із США джип Компас другого покоління 2020 року в комплектації Trailhawk для наших замовників з мінімальними пошкодженнями. Також ще приїхала Mazda CX-5, згрузили ми її там трішечки далі і подивимось на неї трошки пізніше. Починаємо з Компаса. Джип Компас – це, напевно, єдиний кросовер із сучасних кросоверів, який залишився на атмосферному двигуні та з гідротрансформаторною коробкою передач. Тобто з досить такими надійними компоновками по старим традиціям, як ми привикли вірити і знати, які мають бути автомобілі. Всі інші використовують або роботи, або варіатори, або прямовприскові двигуни. Так, звичайно, вже останнім часом з'явилися і комбіновані вприски, але джип ще до цього не перейшов. Джип – це ще той старий динозавр, який використовує саме старі технології. Що джип Компас, що джип Renegade, що джип Черокі, що джип Grand Cherokee. Тобто це автомобілі в старих традиціях. І саме по цій причині ці автомобілі являються вибором номер один серед наших клієнтів, саме за ці параметри. Наскільки ж можна привезти і купити для себе джип Compass Trailhawk? Значить, дивіться, взяли цей автомобіль на аукціоні ми за 6700 для нашого замовника. Автомобіль цей, в принципі, можна сторгувати і дешевше, але тоді він був би не в параметрах замовника, так як він того хотів. Тут у нас і 20-й рік, і мінімальні пошкодження в правій передній частині, а це досить важливі показники, які ми переслідували при виборі цього автомобіля на аукціоні, тому що люди хотіли з мінімальним пробігом автомобіль, люди хотіли саме з мінімальними пошкодженнями автомобіль певного кольору та певних своїх характеристиках, якими вони собі намалювали. Саме цю можливість нам дають автомобілі зі Сполучених Штатів Америки вибирати, тому що коли ми зайдемо на РІА, то в цих параметрах замовника, які я тільки що озвучив, може бути або 0 автомобілів, або один, або навіть один, але він буде десь далеко не в Києві, а їздити по Україні сенсу немає, тому що це можна витратити і місяці 3, і 5, і 10, і витратити ще більше коштів, ніж відразу привезти під себе і зробити нормально, що, до речі, можна зробити і з нами. Ну що ж, друзі, з нами можна зробити все під ключ. Авто ми зараз розвантажуємо, приймаємо в роботу, далі робимо дефектовку, створюємо чат по ремонту і відновленню цього автомобіля. З замовником будемо повністю все узгоджувати. Що по автомобілю робимо, не робимо, як робимо, що ставимо, яку гуму, газ і все остальне. Віддамо його через декілька місяців повністю готовим. Зараз я вам пропоную подивитися ще на Мазду, яка у нас прибула, та відвідати наші ремонтні бокси, подивитися, яке у нас обладнання, які автомобілі там встановлені та що ми зараз з ними робимо. Відвідати малярку, покажемо, як ми фарбуємо автомобіль.
А також покажу вам новий проект, який ми започаткували. Ми відкриваємо свою малярку. Так, ви знаєте, у нас своя рихтовка, далі у нас партнерська малярка, але уже з нового року ми плануємо відкрити свою малярку, і зараз я вам покажу, що ми там вже зробили. Продовжуємо зустрічати автомобілі із США, і це Mazda CX-5, так як я говорив. Цей автомобіль ми також вибирали для нашого замовника, і задача була вибрати автомобіль з мінімальними пошкодженнями в максимальній комплектації, для того, щоб він міг отримувати насолоду від свого омріяного автомобіля. Адже автомобілі в гарній комплектації завжди приносять більше задоволення, чим бідніші автомобілі. І це логічно, тому що тобі не потрібно ходити і заглядати по вікнам інших автомобілів, а що ж там у нього в комплектації є, а в мене немає, ой, а може ж і колись у мене таке буде. Так, потрібно такі автомобілі трошечки дорожче, вони уходять на аукціоні, але якщо трошечки більше піднатужитись, можна для себе зробити все-таки краще. І тут уже вибір пав у нас на Mazda CX-5 Grand Touring 2019 року випуску з невеликим пробігом 32 тисячі милі. Автомобіль ми вибирали на аукціоні з мінімальними пошкодженнями, і якщо ми тут подивимося, у нас, по суті, майже цілий автомобіль. Основне пошкодження у нас прийшлося в правій передній частині. У нас трішечки підм'ятий капот і в багажнику лежать ще там додаткові запчастини по цьому автомобілю. Щось ми використаємо, щось ні, але це трошечки допоможе здешевшити ремонт. При цьому у нас якогось такого удару, що щось там ушло в автомобіль, там безпека постріляла і все остальне, немає. Дійсно, досить непоганий, класний, крутий автомобіль, який вибрати на авторія для себе буде дуже складно, тому що якби коли автомобіль вибирається на продаж, там трошечки інша технологія, по якій підходять до вибору автомобіля. Коли автомобіль вибирається під себе і відновлюється під себе, це вже зовсім інша технологія. І ви зовсім по-іншому дивитесь на речі. Ваша задача, звичайно, як для себе, ви будете шукати для себе на аукціоні більш автомобіль з меншими пошкодженнями та робити його там або з оригінальних запчастин, або як мінімум не обов'язково все робити з оригінальних, але дефектні запчастини не клеїти, мазати шпаклівкою, клеєм, всім остальним і саморізом, а ви будете просто викидувати і купувати нові. І тоді, коли ви будете експлуатувати цей автомобіль, він вам не буде приносити ніяких проблем, у вас нічого не буде відпадати, радіатори по дорозі випадати, закипати, мотори потім міняти і все остальне. Ось в чому, типу, основна різниця. Тому з нами ви можете вибирати авто із США для себе в своїх параметрах, так як вам потрібно. Саме головне, ми вас не обмежуємо в виборі авто із США. Працюєте ви особисто зі мною, особисто я вибираю вам авто із США, особисто я вам торгую, і ми з вами узгоджуємо лоти перед торгами, торгуємо узгоджені лоти до узгодженої ставки, поки не виграємо. Бували навіть випадки, коли ми шукали лоти автомобілів для наших замовників понад 5 місяців.
Так, друзі, це було складно, це було важко, але ми то все одно також зробили. В середньому десь уходить на пошук автомобіля від одного тижня до 3 тижнів. Десь отако в середньому вдається вибрати гарний автомобіль. Ти ці аукціони постійно перебираєш, перебираєш варіанти щодня, що є, вони уходять по дорожчій ціні, вони не підходять по пошкодженням, там, по комплектаціям чи іншим характеристикам, можливо, історія в них погана, це обов'язково також перевіряється, карфакси купуються, це входить в вартість наших послуг. І в результаті так шукаєш, шукаєш і тільки опа, і береш класну тачку по класній ціні, наприклад, як ось ця чи попередній Jeep Compass. Тому, якщо ви також хочете для себе авто із США, наші контакти в опису цього відео, можете зателефонувати для мене, отримати консультацію чи зв'язатися по месенджерам Viber, Telegram, також по цим номерам там є. Також підписатися можете в Viber, Instagram, Telegram, там ми щодня показуємо, як ми працюємо з автомобілями із США, що ми підбираємо по автопідбору в Україні, що ми привозимо з Норвегії. Там є більше інформації, тому підписуйтесь, не пропустіть. А я вас далі запрошую в бокси подивитися на наші стапеля, їх у нас 4, та в камеру, де ми фарбуємо зараз автомобілі, як ми їх фарбуємо, та в камеру, яку ми будемо відкривати з нового року. Погнали! Це у нас автомобіль 2021 року випуску, це Ford Edge, уже в рестайлінг зі Sync 4 магнітолою. Так, ці автомобілі зараз на аукціоні ціняться максимально дорого. В Україні їх ще майже немає, є тільки одиниці, але цей автомобіль уже у нас. Придбали ми його по досить вигідній ставки та запропонували нашому клієнту в дорозі. Він продавався, один із замовників і підписників побачив його, що він продається в дорозі, він йому сподобався і він його забронював під себе. Зараз ми робимо йому ремонт і відновлення цього автомобіля. 16 тисяч з половиною доларів цей автомобіль прибув сюди в Україну. Та зараз зробимо йому тут ремонт. У нього трішечки підвернуло лонжерон, тому довелося витягнути двигун. Але дуже важливо, що наші майстри працюють по кресленням. Ось, наприклад, у нас також у майстра вони лежать, він з ними працює і він все перевіряє по цим кресленням, по розмірам, як задумав завод-виробник. І наші всі замовники отримують рівні для себе автомобілі, в цьому вони і отримують гарантію, що вони будуть їздити на рівному автомобілі, тому що майстри працюють не просто на око, а працюють саме по розмірам. І коли завдяки оцьому стенду, що називається стапель, все вже переміряно, зроблено, виставлено, автомобіль збирається, далі віддається в малярку, фарбується, але туди ми підемо трішечки згодом, і люди отримують рівні автомобілі. Всі запчастини, що пошкоджені в автомобіля, викидаються, ставляються сюди нові, і він експлуатується рівно так само, як і автомобіль, який ніколи не побував в ДТП. Навіть коли ви бачите, що зараз у нас трішки рівняється геометрія цьому автомобілю, тобто у нас лонжерон ставиться на місце, тому що він трошечки пішов в бік, але це все одно ніяк не вплине на його безпеку, тому що наші майстри роблять все в розмірах, так як то має бути, і якщо поставити сюди оригінальний підсилювач, а не китайський тоненький, то і в майбутньому, при майбутньому ДТП, якщо не дай Бог таке відбудеться, Спрацьовувати кузов автомобіля, амортизувати від тої прегради, в яку він в'їде, буде так само, як і попередньо. Якщо робити все, звичайно, по-варварськи, по-колхозному, то цього не буде. Але якщо робити правильно, то можна отримати гарну під себе автівку. Ну, ви ж робите її під себе, і вам потрібно так, як для себе. В наступному боксі, на наступному стапелі у нас працює майстер Валентин. І тут у нас Honda Fit 2019 року випуску. Цей автомобіль ми привезли для нашого замовника з міста Київ. Та будемо і не будемо, а робимо його, відновлюємо для нього повністю під ключ. Тут у нас були передні пошкодження і там трішки по задку. Зараз майстер все працює, виставляє все в розмірах, так як і має бути. Також у нього, звичайно, Honda Fit це у нас перший раз, ми це перший раз таку машину привезли, але ось купили розміри і на неї, і майстер працює повністю з цим автомобілем з розмірами, так як це закладено заводом виробником. Це дуже важливо, тому що якщо зробити автомобіль на око, десь може щось получитися, щось не получитися. В результаті такий автомобіль може трішечки їхати криво, трішечки їхати боком, але якщо автомобіль робиться, знаєте, тяп-ляп, то яка вже з того різниця? Особливо, якщо він продасться з базаром, то вже проблеми нового власника. Так ось, щоб не було проблем нового власника, ми робимо все по розмірам, так як то задумав завод-виробник. При цьому ми від себе, від СТО, видаємо акти виконаних робіт, даємо гарантії на ці роботи відповідно до актів виконаних робіт, на всі роботи, що були зроблені по автомобілю. Якщо, не дай Бог, щось не так, то ви звертаєтесь і, звичайно, СТО виправляє, якщо є в автомобіля якісь певні недоліки. І це нормально, я вважаю. Робимо ще собі контрольну перевірку. Після того, як автомобіль з'їжджає з стапеля, він ще відправляється. Тут поруч знаходиться сервіс Віанор. Ми там міняємо гуму, замінюємо і також робимо розвал сходження. Розвал сходження – контрольна точка в перевірці, чи правильно зроблена геометрія кузова автомобіля. Тому що якщо вона неправильна і розвал сходження не буде сходитись, то потрібно щось робити, перевіряти, доробляти і виправляти. Але якщо це не виправити відразу, потім в майбутньому переробити буде в рази дорожче. В наступному боксі у нас просто кипить робота, і тут майстри працюють з двома джипа-чероками. Так, це автомобілі, які завжди постійно у нас є в роботі, тому що на початку відео я ще пояснював, чому ці автомобілі такі популярні та чому вони так потрібні для наших замовників та й для всіх. Тому повертатися до цього і повторювати ми не будемо. Ці автомобілі завжди є в замовленнях, завжди є в дорозі, завжди є в продажу. До речі, у нас є автомобілі в наявності в продажу в дорозі, ви їх можете побачити на попередньому відео, де у нас виходив ролик, або перейти в Facebook і в шапочки Facebook, там ці всі автомобілі закріплені. Ще в Інстаграмі і Телеграмі це все побачите. Там є досить круті пропозиції по Ford Escape 22 року, Jeep Cherokee Trailhawk 19 року, Jeep Renegade 2018 року, Jeep Cherokee 2019 року червоний взагалі за 9450, там супершарова ціна.
Там у нас є пропозиція по Jeep Cherokee Limited зелений 19-го року, автомобіль 2.4 на повному приводі в максимальній своїй комплектації. Ще є пропозиції по компасу Limited 19-го року з пробігом 14 тисяч миль. Тобто пропозицій дуже багато. З нами ви можете як вибирати авто із США в своїх параметрах, або ті, що у нас є в дорозі, пропонуються по гарній ціні, поки в дорозі, поки дешевше, ви можете бронювати їх під себе і робити під себе. Хоч своїм ремонтом, хоч у нас на СТО під ключ, без різниці. В даних автомобілях виконуються роботи по передній частині в білому та по задній частині в чорного трейлхока. Майстри працюють так само з геометрією кузова, відновлюють усе так, як розказав на попередніх фрагментах, та в рівні автомобілі будуть вже скоро отримувати наші замовники. Якщо ви хочете подивитися, які результати виходять в результаті, ви можете знайти це у нас на каналі на попередніх відео, де я показую вже готові роботи і показую, які у нас зазори по автомобілю. До речі, розповідаю, за скільки ми купували запчастини, як ми збирали автомобілі, скільки можуть коштувати роботи, скільки може коштувати фарбування. Ця вся інформація є в попередніх відео, і підпишіться на канал, щоб не пропускати цікаві відео в майбутньому і мати про це більше інформації. Далі підемо в малярку та подивимося, що у нас там, адже в кінці відео ми покажемо, яку малярку ми будемо відкривати свою. Знаходимося ми вже у відділі, де у нас знаходиться малярка, і тут у нас фарбуються зараз автомобілі. Це партнерська малярка, багато років ми працювали та й будемо працювати разом. Але оскільки збільшується досить сильно потужна кількість автомобілів, яка просто йде зі Сполучених Штатів Америки, щоб встигати все робити, потрібно відкривати і свою малярку. Тоді таким чином ми зможемо збільшити об'єм замовлень, об'єм більше замовлень зможемо брати під вас і робити під вас ці автомобілі, а також ми зможемо робити і брати автомобілі зі сторони, тому що останнім часом дуже багато до нас телефонують, що привезли авто із США, а зробити немає де, немає ніяк. Звичайно, брати в роботу ми такі автомобілі не можемо, тому що у нас вистачає і своїх автомобілів, у нас є багато зобов'язань перед нашими замовниками, що підписали з нами договір і замовили авто з нами, але щоб і брати зі сторони також автомобілі, потрібно збільшувати трішки об'єм. Тому якщо у нас зараз 4 стапеля, ми плануємо ще декілька стапелів поставити, ми ще будемо мати одну свою малярку плюс партнерську, ми реально зможемо робити більший об'єм. Зараз покажу, що у нас є в роботі, з чим ми працюємо. Mazda CX-30, це автомобіль 22-го року, привезли із США з мінімальними пошкодженнями в задній частині. Зараз вже приїхала балка на цей автомобіль, та він вже буде прийматися в роботу, вже будемо його ремонтувати. Це у нас Jeep Compass, цей автомобіль недавно прибув із США з невеликими пошкодженнями в правій бічній частині. Ви пам'ятаєте, ми з вами його знімали з автовоза. Це у нас, звичайно, Tesla трієчка, вона вже відрихтована, вона буде фарбуватися, потрапляє в фарбування. Це у нас Ford Edge, який також вже відрихтований, готовий по кузову. Залишилось його відфарбувати. Я пам'ятаю цей автомобіль, це, звичайно, для нашого замовника з Кривого Рогу. Він навіть з Кривого Рогу декілька разів приїжджав до нас, у нього тут син в Києві навчається, він заодно й сина навістить і свого автомобільчика. Так, цей автомобіль у нас готовий по кузову та чекає чергу в малярку. А це у нас трошечки підбитий так Range Rover. Він чекає свою чергу в ремонт. Тут такі от пошкодження. Тяжко працювати з Range Rover, у них повністю алюмінієвий кузов, але в принципі ми також можемо робити. Так, це у нас вже готовий автомобіль, ми на нього чекаємо документи і скоро я вам про нього буду знімати відеоогляд. І цей автомобіль буде відправлятися в Харків для нашого замовника. Він, в принципі, виконаний вже під ключ, повністю готовий, вже навіть рамочки наші стоять, вже все готове. Так, тут у нас автомобілі ще в залі очікування, ще очікують хто на дефектовку, хто на збір запчастин, хто на ремонт, хто на малярку, хто як що. Тобто є досить багато автомобілів в роботі. І ми працюємо для вас, для того, щоб робити автомобілі якісно. І як ми це робимо, я вже показав на попередніх відеофрагментах, для того, щоб ви могли це розуміти. Що, пішли подивимося, що у нас там фарбується. Ну ось безпосередньо місце, де виготовлюються автомобілі і майстри працюють з цими автомобілями. Звичайно, тут іде підготовка автомобілів до фарбування, тому що покрасити, пофарбувати автомобіль — це не просто там балончиком помахав, знаєте, і все вийшло. До цього діла потрібно підходити досить відповідально. Перед цим потрібно виготовити запчастини. Уже прийшов зимній час, якщо літом було краще, було сонечко і тепло, зараз уже дощ і холодно, досить багато вологи і більше приходиться працювати з запчастинами. Це все трошечки складніше, важче і дорожче. Але майстри професійні, вміють і знають, як працювати, і відповідно все виготовлюється, робиться, всі автомобілі зараз в роботі. Після того, як запчастини вже повністю виготовлені, а від виготовки, до речі, і залежить і фарбування, автомобілі потрапляють в камеру і там уже фарбуються. Після фарбування покриваються лаком. Далі вже запчастини без пилі, грязі, мусора, потьоків і всього остального, такі як потрібно, встановлюються, збираються на автомобіль. Далі хімчистка, мойка, поліровка. І ставимо гуму, розвал і їдемо реєструвати авто МРЕО. І авто під ключ готове. Так, друзі, на це в середньому потрібно біля півроку. Чому так довго? Дивіться, вибір автомобіля може зайняти, як ви вже зрозуміли, декілька тижнів. В середньому автомобіль із США, якщо це східний берег, пливе 2-3 місяці, якщо це західний берег, пливе десь 4-5 місяців. Так, західний довший, тому що Якщо з східного берега, там, де Нью-Йорк, Саванна, Техас, він дивиться на Європу, цей берег, дуже легенько автомобілі просто йдуть в Європу по прямому шляху, це достатньо швидко. Але поки автомобільний контейнер ще відкриють, поки розформують, послати перевізника, забрати автомобіль, розмитнити, завести та повезти, доставити його до Києва, так, пройде трошечки часу. Якщо ж у нас це Техас, Каліфорнія, берег, який дивиться на Китай, то потрібно пливти через Суецький канал, через Африку, в Середземне море до Європи, а далі колись можна було пливти на Одесу, а тепер уже нельзя. Обпливаємо повністю Європу. І тому саме така довга доставка, тому що досить і досить такий складний шлях. Але тим не менш це все одно робиться. В середньому на ремонт уходить від 2 до 3 місяців, тому що, як ви зрозуміли, потрібно дефектувати автомобіль, зібрати запчастини, зробити йому рихтувальні роботи, потрібно виготовити запчастини, відфарбувати, заміна гуми, заміна масла, фільтрів, перевірити це все. Якщо автомобіль перевірку не пройшов, переробити це все. А ми і таке робимо досить часто, тому що всі люди, хто не помиляється, помиляються всі. І потрібно себе також перевіряти і робити роботу над помилками. Мийки, хімчистки, поліровки, тому це займає саме скільки часу. Ну що, друзі, йдемо в наступний бокс, там, де ми відкриваємо уже свою камеру, і я вам покажу, що там буде. Ну ось, друзі, ми знаходимося в нашому боксі, де ми готуємо нашу малярку і будемо фарбувати далі вже ваші автомобілі. Та зараз ви бачите його повністю на відео, я вам все розповім про це. До цього ви тільки бачили це в сторісах, в коротеньких відео, я щось трішечки показував. Так, як ви зрозуміли, оскільки виявилась така необхідність в тому, що потрібно робити більше об'єм автомобілів, швидше його робити, ми вирішили працювати не тільки з партнерською маляркою, з нею ми також будемо працювати, тому що задача стоїть швидко і якісно все робити, а будемо робити і в себе також. Тобто наша потужність і швидкість збільшиться реально в рази. В даному випадку ми вже тут залили повністю все під камеру, виставили камеру, поставили її нижче, втопили, для того, щоб автомобілі заїжджали не під підйом, а щоб вони прямо могли заїжджати в камеру, безпосередньо виконуватись фарбування. Далі ось в цій частині ми встановили дві такі під низ штуки. Зараз будуть там підйомник буде стояти, і щоб фарбувати автомобіль підйомником, потрібно буде, він піднімає автомобіль і можна буде робити фарбування, якщо це потрібно там днище, порогів, арок і всього остального, щоб було набагато зручніше. Потім підйомничок під землю сховався і він нікому не мішає. Зробили вже дуже, дуже багато роботи, ще будемо заливати пол, покажу ще вам. Також зробили повністю освітлення, цього всього нічого не було. Встановили нові вікна, зараз будемо ще ставити нові ворота. Роботи ще, звичайно, дуже і дуже багато, але, в принципі, я думаю, ми всім справимося.
Звісно, я був дуже здивований, коли ми почали закуповувати обладнання. Ми закуповуємо все абсолютно нове, це абсолютно нова камера. Фарбуватися буде, звичайно, в камері. Ми купляємо окремо новий компресор, ми купляємо окремо новий генератор на 20 з лишнім кіловат, для того, щоб якщо будуть вимикати світло, щоб це було можливо фарбувати в умовах вимкнення світла. Ми купляємо обладнання, яке буде тримати запчастини, сушити ці запчастини. Ми, звичайно, купуємо нові полівізатори, ми купуємо нові полірувальні машинки, ми купуємо спеціальні пилососи для полірувальних машинок, для того, щоб пиль не розліталася по всьому боксу, не осідала на запчастини, які потім будуть фарбуватися, а відразу залітала в пилосмок. Ми хочемо збільшити якість фарбування в рази. Ми хочемо збільшити і покращити для вас сервіс в рази. Ми хочемо робити для вас все ще краще, тому що є куди розвиватися, є куди рости і є куди йти. І для того, щоб ставати кращими, потрібно над собою працювати. Ну, що ми по суті робимо. Ну що, друзі, дякую вам за підтримку. Якщо ви хочете побачити більше, якщо ви хочете дізнатися більше, у нас є в попередніх випусках на каналі дуже багато інформації також про готові автомобілі, як ми їх зробили, як ми їх видаємо, робимо їм тест-драйви, розповідаємо, як ми привозимо авто із США, як ми купуємо авто із США, які авто є в наявності в продажу дорозі. Дуже багато інформації. Підписуйтесь, Viber, Instagram, Telegram, посилання в цьому відео, або просто пишіть mi2auto в пошуку і нас для вас знайде. Підписуйтесь, і ви дізнаєтесь більше. До нових зустрічей. Всім пока.